Я воїн сил безпілотних систем.
Я воїн сил безпілотних систем.
Моя зброя – розум.
Моя зброя – розум.
Мій дух сталевий.
Мій дух сталевий.
Мій код – перемога.
Мій код – перемога.
В українському небі.
В українському небі.
На своїй святій землі.
На своїй святій землі.
На блакиті Чорного моря.
На блакиті Чорного моря.
Буду панувати я.
Буду панувати я.
В лавах з кращими.
В лавах з кращими.
Бо привів мене щирий поклик.
Бо привів мене щирий поклик.
Я звитяжець.
Я звитяжець.
Що прагне досконалості.
Що прагне досконалості.
Не страчу життя свого.
Не страчу життя свого.
Щоб ворог відчув.
Щоб ворог відчув.
Мій помсти вогонь.
Мій помсти вогонь.
Долаючи простір.
Долаючи простір.
Запечу люттю.
Запечу люттю.
Всіх катів та кривдників.
Всіх катів та кривдників.
За сльози дітей.
За сльози дітей.
За сум матерів.
За сум матерів.
За лицарів на щиті.
За лицарів на щиті.
У небо зійдемо.
У небо зійдемо.
У хвилях вхопимо.
У хвилях вхопимо.
Силою предків.
Силою предків.
На варті майбутнього.
На варті майбутнього.
Я воїн.
Я воїн.
Я інтелект.
Я інтелект.
Я система.
Я система.
Живи, пресвята.
Живи, пресвята.
Рости крізь віки.
Рости крізь віки.
Слава Україні!
Героям слава!